Служба безпеки України продовжує викривати та затримувати громадян, які перейшли на бік ворога, збирають інформацію та інформують окупантів. Так, нещодавно СБУ на Донеччині викрили ще одну інформаторку, яка шпигувала та надавала інформацію щодо локацій Збройних сил України на Покровському напрямку.
Найбільше ворога цікавили геолокації укріпрайонів та української артилерії, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів на найгарячішій ділянці Східного фронту. Для цього ворогу були необхідні відомості, також для нанесення ракетно-бомбових ударів та планування прориву української лінії оборони на Покровському напрямку.
Для збору розвідвідомостей в червні цього року ворог дистанційно залучив до співпраці 55-річну мешканку Новогродівки.
Зловмисниця особисто обходила місцевість, де фіксувала локації ЗСУ, а також втемно випитувала мешканців Новогродівки та навколишніх селищ. Усю зібрану інформацію вона передавала бойовику окупаційних угруповань Росії через соціальний месенджер.
Контррозвідка Служби безпеки своєчасно викрила ворожу інформаторку, задокументувала її злочинні дії і затримала у власному помешканні.
Під час санкціонованих обшуків у неї вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 – це несанкціоноване поширення інформації про рух та переміщення підрозділів Збройних сил України. Зловмисниця перебуває під вартою.
Затриманій загрожує до 8 років позбавлення волі.